Добрий день! Сьогодні ми будемо готувати торт, який називається "Наполеон". Для приготування Наполеона нам знадобляться такі продукти. Це перш за все борошно, вода. Вода повинна бути холодна, щоб при замішуванні масло у нас не розставало. Вершкове масло. Масло повинне бути м'яке, але охолоджене, не морожене. Оцет, сіль, яйце і для крему це цукор, молоко, крохмаль і масло. Торт ми будемо готувати з листкового тіста, але це тісто готується прискореним способом. Тож, приступаємо. Спочатку просіємо борошно, щоб воно набралося кисню і від всяких домішок його позбавимо. Тепер кладемо вершкове масло і ножем будемо сікти до дрібної крихти. Перемішуємо ножем масло разом із борошном. Головне, треба робити це у прохолодному приміщенні, не у теплому, щоб не була висока температура, щоб масло у нас не розставало. Отже, у нас вийшло отаке тісто. Посередині робимо заглиблення і готуємо рідкі інгредієнти. Для цього беремо склянку двісті грамову, виливаємо туди яйце, додаємо дрібку солі, вливаємо уксус, можна трішки перемішати. І решту до повної склянки доливаємо холодною водою.
Перемішуємо і поступово додаємо у тісто. Не вливаємо і перемішуємо від центру, потрішки додаємо тісто, перемішуємо. Можна з допомогою ножа це робити, можна лопаткою, ложкою. Тепер з'єднуємо, обминаємо, з'єднуємо все в один комочок тісто, щоб у нас було все одним комком. І кладемо у кульок целофановий і в холодильник на охолодження, на набухання клейковини приблизно від однієї до двох годин. Можна залишити на ніч. Отже, в мене вийшло таке тісто. Поки стоїть тісто в холодильнику, ми приготуємо крем. Для цього з'єднуємо цукор, крохмаль, борошно, перемішуємо і поступово додаємо молоко, з'єднуємо. Так, з'єднали, тепер можна вливати решту молока, перемішуємо і ставимо на слабкий вогонь заварювати до густої маси. Крем постійно потрібно помішувати, щоб не було в нас присмаку підгорівшого. Коли маса починає загусати, то потрібно вогонь зробити ще слабшим на слабкому зовсім вогні і уварювати його до загусання. Ось бачите, вже маса у нас гусне, вийшла така густа однорідна маса. І завдяки тому, що до його складу не входять яйця, вона така не жовта, а прямо така кремова аж трішки, наче білосніжна маса. Тепер я її виливаю У посуд для зберігання і накриваю плівкою в контакт до повного вистигання. Тісто виплило. Тепер достаємо його, ділимо на три одинакові і одну меншу частину. Торт "Наполеон" складається або з квадратної форми, або з круглої. Якщо це у нас один кілограм торта нам потрібно, то в діаметрі, якщо круглий, він має бути двадцять сантиметрів, а якщо квадратний, то вісімнадцять на вісімнадцять. Одну частину залишаємо, а три ставимо в холодильник, щоб воно в нас не розставало. Притрушуємо і посипаємо зверху борошном, качалку і розкачуємо, прямокутну форму робимо, довгу і прямокутну. Потім, коли вони спечуться, ми їх розріжемо на два коржа. Розкачали, якщо трохи у нас нерівності по краю, то ми його тоді, як спечеться, підрівняємо. Тепер накручуємо, щоб перекласти на лист. Лист ми зволожили водою, накручуємо і викладаємо. Треба його залишити у прохолодному місці на п'ятнадцять-двадцять хвилин для послаблення клейковинних властивостей, завдяки чому при випіканні корж не буде так деформуватися і не будуть великі пузирі на ньому. Тож залишаємо, робимо на коло, щоб не дуже багато було пузирів і виходив воздух. Все ставимо в духовку при температурі двісті тридцять — двісті сорок градусів, випікаємо п'ятнадцять-двадцять хвилин. Готовність коржа провіряємо, коли піднімаємо його, то він держиться, не згинається. Тож корж наш готовий. Дістали масло і заварний крем за два часа до приготування, щоб була в нього однакова температура. І тепер масло на невеликих обертах збиваємо до пишної однорідної маси, щоб Такий світло-кремовий, аж білий колір. Масло збилось, стало. Додаємо для аромату пакетик ванільного цукру і продовжуємо збивати. Для зручності я крем пересипала у каструльку, щоб можна було його збити. От він в мене постояв загус. Тепер треба його збити, щоб була однорідна пластична маса. У нас вийшла така пластична маса. Пластична маса. Тепер по ложці додаємо крем і перемішуємо. Вже крем готовий. Вирізаємо тепер кожен корж навпіл і будемо склеювати кремом. Намазуємо кремом і кладемо наступний корж. Якщо десь буде нерівно, нічого страшного, ми його потім підрівняємо і у нас все піде на крихту. Трішки придавлюємо, щоб воно у нас добре, гарно з'єднувалось, не було пустоти і гарно пропитувалось. І так усі шість коржів. Тепер верхній корж кладемо вверх ногами, щоб ті всі пухирці були всередині, щоб нам удобніше було поверхню змазувати кремом. І тепер бока і поверхню змазуємо кремом. А сьомим коржем, який спікся, ми його, до речі, трішки рум'янішим зробили. Будемо робити з нього крихту і будемо обсипати. Для зручності шпательком обмазали всі бока. Тепер корж подрібнюємо. Можна руками, можна качалкою. Ну, якщо він хорошо пропечений, то можна його так руками подрібнити. Тепер акуратно рукою теж притискаємо трішечки, щоб гарно трималося. І з усіх сторін обсипаємо крихтою.
Поверхню притрушуємо цукровою пудрою. От і все, наш торт готовий. Ставимо в холодильник для пропитки і смакуємо із задоволенням. Тож підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, смачного і до зустрічі!